Ви, мабуть, знаєте, що я маю доволі темне і непередбачуване Столи, Столебельку. Я дав тобі шанс, братику. Скажеш, коли? Коли. Ми є, вином! ми є. Веном. Ні. А! Так, ми... ми є. Веном. Що? Треба порепетирувати? Смакота! Ти обираєш заклади з найкращим меню! Я беру тайм-аут. Ми завжди знали, що це асуд. Ми точно не самі у всесвіті. І наше завдання триматися в секреті. Скопити їх. Скопи і їх. Не життя, а мрія. Ти серйозно? Ні. Місіс! Да. Нас шукають неспроста. На нас іде непереможна армія. Поки Веном живий, геть усе. І усі приречені. Боюсь, ми можемо і не врятуватися. Еді, наш час настав. Скажи чесно, як швидко ти можеш гнати його, щоб не убити? Є лише один спосіб дізнатися.